Цієї середи до міського голови звернулися біженці з Луганська. Руслан Авраменко прописаний у місті Борисполі на Дзержинського і вже 20 років стоїть в черзі на житло.
Як його можна отримати?
Зараз у чоловіка і його дружини троє дітей. Тіснитися в 11 квадратних метрах, виділених міською владою, не варіант, однак іншого виходу немає.
Ну, я в даному випадку вам кажу, як перед Небесною канцелярією, ну, у нас немає сьогодні вільного житлового фонду, щоб вам запропонувати. Один варіант кімнати я вам запропонував, і то тільки там, ви кажете, а якби на Дзержинському. Ну немає сьогодні. Що я вам можу? Ви, ну, любі аргументи, з дітьми ви прийдете, без дітей, немає чим вам допомогти в цьому плані.
Наступною на прийом звернулася Наталія Жакупова.
У нас то, что питання, мы с другой країни, как говорится, и живем тут уже много лет, и сказали, что нет, я не, нет, нет.
Ви громадянка України? А чоловік? Тоже ні, так? Да?
Так у меня дети тут родились уже шестеро. И
А хто вам сказав про те, що приватизувати ви не можете?
вот в 410 кабинете.
Пані Наталія – громадянка Казахстану, хоча мешкає в Україні з 1995 року. Тут у жінки народилося шестеро дітей.
Я вам казав, оформляйте, вам буде набагато простіше.
Міська влада пішла на зустріч і виділила комунальну квартиру багатодітній родині.
Чого ви не хочете? Знову ж таки, якщо ви кажете, що там вони згодні на такі.
Зараз Наталія Жакупова хоче приватизувати житло, однак без громадянства України це неможливо.
Я вам ще раз кажу, щоб ви хочете мати подвійне громадянство. Ну ви ж прийшли за квартирою. Так я вам кажу, будь ласка, щоб приватизувати житло, ставайте громадянкою України. Що ви хочете? І там, і там на двох стульях. І їдьте тоді в Казахстан, і будьте там.
Почему?
Ні, ну почекайте.
Почему на двух стульях?
Ну я ж вам кажу, ви з 95-го року живете в Україні. Ви до сих пір не оформили громадянство України. Мені це не зрозуміло. Діти родилися тут. Подумайте про своїх дітей.
Якщо жінка стане громадянкою України, то зможе приватизувати квартиру. Наступною на прийом звернулася Людмила Дончук. Жінка оформила право власності на комунальну квартиру, однак їй надійшло повідомлення суду щодо виселення Укрвійськбудом.
Ваша квартира офіційно передана в міську раду. Тим же самим Укрвійськбудом. Є відповідні акти. Тому в даному випадку ви можете спати спокійно, ніхто вас нічого абсолютно не виселить.
До Анатолія Соловйовича звернувся Мануел Анушаванович.
Я зараз хочу подати заявку на отримання державної допомоги в оплаті на навчання на контракті. Ну, тому що в мене також є категорія. Мені видали список необхідних документів, і до цього списку входить ось така довідка. Прошу подивіться, яка була введена.
Я знаю, я цю довідку знаю. На касі знаю цю довідку знаю.
Не знаю.
Да. Ви знаєте, ми як виняток можемо зробити, і вам це, по-моєму, роз'яснювали, Як виняток, ще раз піти на зустріч. Але в даному випадку у вас повинна бути побудинкова книга, яку ви самі повинні заповнити, гарантувати, що саме ті люди там живуть. Ми поставимо печать. Це як вихід із цієї ситуації.
Я зрозумів. Анатолій Сергійович.
Просто щоб допомогти вам.
Вся проблема у тому, що будинкової книги немає, а вступна кампанія для студентів стартує з 5 липня.
Хорошо, куди ви підуть до мене? Кажу, гаразд, складайте. Ну хорошо, складайте. А лежить, невідомо де її знайти. Я хотів би діяти в законний спосіб в даному випадку. Якщо наказом це не передбачено, то ми не можемо дати. Хай тоді ті органи, які вимагають, підуть вам на зустріч, і ці довідки ви візьмете з міграційної служби, будь ласка, ось ці люди проживають там.
Наступним на прийом звернувся Олександр Лисовець.
Я подав документи на земельну ділянку ще в березні місяці, але сьогодні мені тільки дали відповідь. А до цього часу я кожен місяць приходив, запитував, але мені сказали, що ваша заява не розглядалася.
Заради відповіді чоловік кожного місяця звертався до 101-ї кімнати.
Хорошо, а тут цікаво просто така відповідь.
Як виявилося, сталося непорозуміння. Наказом від 27 травня прийнято рішення земельної комісії виїхати на місце виділення ділянки.
Мені просто на протязі
Залишається лише чекати втілення слів на папері у справу.
що мораторій.
Ні.
Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов.
Людина став відповідь з нуля, вибори туди-сюди.
Новини, телеканал «Бориспіль».